Починаємо третій останній етап нашого навчання. Знаю, що переважна більшість з вас вже пройшла домедичну підготовку.
В одному колі сьогодні зібралися ті люди, які хочуть стати патронатними вихователями. 52-річна Ніна Бойко – одна з них.
Діти поїхали за кордон, онуків немає, діти далеко від нас, і нам стало пусто в хаті. А потреба є така. Хочеться допомогти кожній дитині, яка потребує цього. Я втратила батьків і знаю, яка це біль.
На такий крок наважилася не сама, каже пані Ніна.
Ми з чоловіком вирішили, ми посовітувалися, це не було спонтанне рішення. Ми півроку обдумували це, тому що це велика відповідальність.
Хоча жінка має двох власних дорослих дітей, втім під час навчання дізналася багато нового про виховання, додає учасниця патронатних курсів.
Це ми вже третій раз. По 3 дні ми були дуже, дуже корисні для мене особисто. Я багато пізнала нового. Я думала, що я вже знаю, як виховувати дітей. Виявилося, що не зовсім все знаю.
Про новий підхід до виховання дітей говорить і 57-річний Сергій. Каже, подивився на цей процес під іншим кутом.
Багато чого нового розказують викладачі, і наче й ми своїх дітей виховали. Ну, якби ми їх пройшли ці курси набагато раніше, може б воно було б трохи по-другому, виховували б і своїх дітей.
Сергій також має двох дорослих доньок.
Леся донька живе в місті, старша, менша навчається в Києві. І так виходить, що нам з жінкою скучно, будинок великий, тримаємо хазяйство. Ну, рішили когось ще підселити, щоб <laughs> було веселіше трошки і подарити трохи своєї любові.
Їхнє з дружиною рішення стати патронатними батьками обидві доньки підтримали одразу, говорить чоловік.
Вони тільки сказали, за, будуть допомагати, переїжджати. Будемо старатися виховувати, заінтересовувати, вводити в суспільство нормальних людей.
Такі навчання проводять лише в очному форматі, каже начальниця відділу обласного центру соціальних служб Лідія Юрченко. Їхня тривалість залежить від того, яку форму влаштування дітей родина обрала.
Навчання для усиновлювачів відбувається протягом 6 днів. Для кандидатів в опікуни, піклувальники, прийомні батьки і патронатні вихователі 9 днів.
Аби стати патронатним вихователем, не обов'язково бути одруженими, каже фахівчиня.
Як чоловіка і дружину, так і окремо чоловіка або дружину, бо згідно законодавства люди можуть проходити навчання і тоді, коли вони не перебувають у шлюбі або вже не перебувають у шлюбі.
Попередньо всі учасники пройшли обов'язкові етапи відбору. З ними провели співбесіди, надали консультації, перевірили документи. Після цього їх направили на навчання за затвердженою програмою.
Взагалі, патронат – це така послуга, яка передбачає догляд, виховання і реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на той час, доки Батьки біологічні або законні представники дитини долають складні життєві обставини.
Головне завдання таких навчань – підготувати потенційних патронатних вихователів до всіх складнощів адаптації дитини з попереднім травматичним досвідом, каже Лідія Юрченко.
Діти ці особливі. У них є інший розвиток, ніж у тих дітей, до яких ми звикли у своїх сім'ях. Тому що якщо дитиною ніхто не займається, не приділяє їй увагу, це приводить до затримки розвитку. Зрозуміть, наскільки ця затримка, як повернути дитині віру в себе, як вона має зрозуміти, що вона чогось варта і вона щось може, які спеціалістів до цього підключати. От про все це ми і говоримо.
Також, каже фахівчиня, спостерігають вже певні вікові тенденції серед учасників навчань.
На усиновлення приходять, як правило, молоді пари, а от патронатне виховання переважно люди, які вже виростили своїх дітей хоча б до підліткового віку. Взагалі, по законодавству можуть прийти люди, у яких власній дитині 3 роки і більше.
Під час курсів фахівці вивчають всі мотиви потенційних вихователів. До всього проводять психологічне тестування на стресостійкість, каже Лідія Юрченко, аби точно переконатися, що майбутні патронатні вихователі готові до такої відповідальності.
Вся складність цієї роботи в тому, що приходить дитина терміном на 3 місяці, до півроку, і треба прийняти цю дитину, зрозуміти її, допомогти їй змінитися і зробити все, що можна буде залежати від патронатного вихователя, для того, щоб дитина або пішла назад до батьків, це було б найкращим варіантом, або знайшла іншу сім'ю.
Нині в області функціонують 47 патронатних родин у 23 громадах. У таких сім'ях зараз перебуває 95 дітей. Із них 47 влаштовані від початку року, додає начальниця відділу обласного центру соціальних служб Лідія Юрченко. Загалом, каже, на обліку нині перебуває 650 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Третина з них потребує патронату. Тим часом потенційні патронатні вихователі вже будують плани з майбутніми вихованцями.
Ми вже плануємо зайнятися спортом. Я так думаю, що я біля них помолодшаю. Плануємо десь поїхати на відпочинок. Обов'язково, я не думаю, що ці дітки бачили щось таке, сімейний відпочинок.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.